Ти казала у вівторок, поцілуєш разів 40. Я прийшов, тебе нема. Підманула, підвела. Говорить нам українська народна пісня і дуже добре показує, що таке конгруентність, точніше, її відсутність. Це складне слово, яке подекуди можна використовувати замість чистомовки, означає синхронність наших переконань, дій та емоцій відповідно до нашої зовнішньої поведінки, зокрема в стосунках з іншими людьми. Коли ми конгруентні, ми діємо відповідно до наших найглибших бажань та цінностей. Це дозволяє уникнути баталій між хочу та треба, між правильно та неправильно. Інакше кажучи, це бути тим, ким ти є, там, де ти є, і діяти відповідно до того, як підказує тобі твоє нутро. Якщо б у пісні дівчина поцілувала козака разів 40 у вівторок, як і обіцяла, то вона би проявила конгруентність, адже би дотримала свого слова, яке вона йому дала. Розвиваючи гармонію між внутрішнім та зовнішнім, ми здобуваємо більшу довіру до себе, а отже і інші люди більше нам довіряють. Це дає нам впевненість у наших же рішеннях. Щоб дізнатися більше, як розвивати навичку конгруентності, тисни на зелену кнопку «Підвищити рівень».